Доброго дня! Заходьте! Березень минає так швидко. Розповім, що зроблено, що хочеться, що добре, що ні, що пропало. Вже показувала оцю полосу по другу сторону сітки. Проходили будівельні роботи, ложили бруківку і маю от таку полосу для насаджень. Вона в дворі, перехожі, машини, котики, песики. Потрошки засаджую. По принципу, щоб посадити не стидно, а як пошкодять, вирвуть, помітять, щоб не дуже шкода. Засаджую тим, що колись викидала за сусідську огорожу лілійники, риси, дзвіночки, живучку, герань садову. Ну, ще якісь інші будуть. Чоловік повністю обновив бордюр, який відділяє квітник від травника. Я вам скажу, досить нелегка це робота. І якщо запланували, раджу закопувати по кант, добре втрамбовуючи землю по обидві боки. І ще порада. Чорний колір, темний колір, щоб не виділявся на фоні землі, не був таким яскравим, зеленим, як ото продають. Яскравими мають бути рослини, те, що росте, а не той кант. Покажу свої красуні великолистові гортензії, ті, що були під укриттям, понабирали стільки нових пагонів. Подивіться, як вони набубнявіли, які вони вже готові стартувати в тепло, в весну. А там древовидна гортензія трошечки лишила самі сильні пагони і так на два міжвузля. Може, буде трошки краще триматися. То волотиста гортензія, ще трошечки під сосновими гілочками у нас обіцяють на наступний тиждень знову мінуси. І так трошечки відкриваю, але і закриваю. Спірея така яскрава, красива. А ця сидить ще темненькі такі гілочки, там трошечки є, прокльовуються такі, видно, листочки, але ще така зовсім темна.
Так от я завжди кажу, що не так страшні ті, е, та зима, як оці от, е, поворотні заморозки. Подивіться, які вони вже набубнявлені, такі красиві, ті бруньки такі, а всередині, подивіться, яка вам, яка ж там краса. Для тих, хто любить гортензії, от так як я, аж серце щемить від тої краси. Подивіться, скільки нових пагонів. Понаставляли ті свої розкішні дзьобки. Ну, причудовий кущ, Ред Барон. Він десь з чотирнадцятого року, йому буде в наступному році десять років, він такий вже великий кущ, дуже красивий. От ще гілочки е, соснові лежать, бо треба буде прикривати. Це Рембрандт Верде, так само щедрий, подивіться на нові пагони. Зараз постараюсь показати, подивіться, полюбуйтесь, як вони понаставляли там дзьобки свої. Дуже гарні, листочки вже відкриті. Дуже красивий кущ. Є кущі, які дуже люблю, всі люблю, а є такі, вони мені милі. Отак подрібнюю соснові ці ялинкові гілочки, прикриваю кореневу систему. Зараз прикриваю, а потім буде як мульча. Дуже несприятлива була погода цього березня щодо оприскування. Досить довго не могла дочекатись отої середньодобової температури плюс чотири-п'ять градусів. А так як лютий був дуже теплий, вегетація почалась раніше. А я притримуюсь того прислів'я, що кожний садівник краще іншого знає, що треба робити. Тому провели перше оприскування бордоською сумішшю однопроцентною десь в десятих числах березня, тому що бруньки вже були такі напіввідкриті. А десь через десять днів оприскали препаратом «Чистий сад». Перший раз ним користувалась, нічого про нього не можу сказати. Сказали, що по принципу бруньки він створений такий самий. Під час сильного дощу присипала весь квітник карбамідом. Більше на цей місяць нічого не планую, вже підживлювати буду з першого квітня. Хочу поділитись з вами тим, що у нас пропала окраса нашого квітника. Я так розумію, що із-за проливних минулорічних дощів. Мені здається, що більш вдячної і невибаглої, не хворіючої, розкішно квітучої рослини годі знайти. І ви знаєте, у мене навіть фотографій і відео майже нема. Здавалось, що буде завжди. Розповідаю, може, в когось є. І як ідея, як вона у нас росла, Керрія. Вона так швидко росте, такий агресор, за пару метрів могла викинути пагін. І робилися такі густі кущі, подивіться, як ми їх формували. Отаке от віконце чоловік зробив. Подивіться, наскільки розкішно виглядало, знайшла одну запис. Бачите? Цвіла так рясно всю весну, а потім весь сезон до зими. Форзиція скоро буде квітнути, а навкруги замість такої неймовірної краси отака арка. Не кажіть, що пропали, бо зв'язали, бо так було років десять отак. А садила за парканом, там теж пропали. Поки не придумали, що замість цього зробити, щось буде. Шановні, дякую вам. Чекаю ваших коментарів, запитань, порад. Всього доброго, щасливо!